Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот вісімдесят сім. За формулою квадрата суми або квадрата різниці обчисліть. Для нагадування формули на екрані. Перше завдання. сто плюс два до квадрату. Це формула квадрат суми. Отже, за першою формулою будемо розкривати дужки. Перший доданок підносимо до квадрату, плюс подвоєний добуток першого доданку на другий, плюс квадрат другого доданку. сто до квадрату – десять тисяч. два множимо на два – чотири і множимо на сто – чотириста. І два до квадрату – чотири. Додаємо десять тисяч плюс чотириста і плюс чотири – десять тисяч чотириста чотири. Перше завдання виконано. Друге. сорок один до квадрату. Насправді у першому завданні є підказка. Якщо число у нас близьке до якогось круглого числа, то доцільно ось це кругле число записати окремо, і якийсь хвостик залишиться. сорок один дуже близьке до сорока, отже це буде сорок плюс один в дужечках і в квадраті. Підносимо до квадрату перше, плюс подвоєний добуток сорока і одинички і плюс квадрат одинички дорівнює сорок до квадрату. Отже, сорок треба помножити на сорок, тисяча шістсот. Добуточок два множимо на сорок – вісімдесят і на один – вісімдесят. І плюс одиничка дорівнює тисяча шістсот плюс вісімдесят плюс один – тисяча шістсот вісімдесят один. Третій приклад. дев'яносто дев'ять до квадрату. Отже, знову нам треба підібрати таке кругле число, яке буде дуже близьке до дев'яноста дев'яти. Це число сто. Але від ста треба відняти одиничку і до квадрату. Отже, тепер у нас буде формула квадрат різниці. Підносимо до квадрату перший вираз, мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. сто до квадрату – десять тисяч. два множимо на сто і на один – мінус двісті. І плюс одиничка. Спочатку від десяти тисяч відніму двісті. Це буде дев'ять тисяч вісімсот. дев'ять тисяч вісімсот додаємо одиничку, дев'ять тисяч вісімсот один.
Завдання виконано. Четверте. три цілих вісім десятих до квадрату. Тут у нас уже число дробове, десятковий дріб. Найближче цей десятковий дріб до цілого числа чотири. Отже, чотири мінус нуль цілих дві десятих в квадраті. Квадрат різниці. Отже, перше число підносимо до квадрату, мінус подвоєний добуток першого числа на друге число і плюс квадрат другого числа. чотири до квадрату – шістнадцять. Знаходимо добуточок. два на чотири – вісім. вісім на два було б шістнадцять, але ми множили на десятковий дріб, тому буде одна ціла шість десятих. І нуль цілих дві десятих підносимо до квадрату, отже, множимо саме на себе. два на два – чотири, але дві цифри повинні бути після коми. Отже, нуль цілих чотири сотих. Спочатку додам два додатніх числа. шістнадцять плюс чотири сотих буде шістнадцять цілих чотири сотих. Мінус одна ціла шість десятих. Нагадаю, як віднімаються десяткові дроби в стовпчик. Ми бачимо, що десяткова ця дробова частинка різної довжини в одному числі дві цифри після коми, в іншому числі одна цифра після коми. Я допишу нолік для зручності. Від чотирьох віднімаємо нуль, від нуля не можемо відняти шість, доведеться позичити один, одиничку. десять мінус шість буде чотири. Тут ми вже позичали, отже не шість, а п'ять. п'ять мінус один буде чотири, ну і одиничку зносимо. Отже, дорівнює чотирнадцять цілих сорок чотири сотих. Завдання виконано повністю.